Мікс чоловічих кофт LIVERGY. Тут ідуть і худі, і світшоти, і регланчики. Ось піде світшот баєчка X L. І регланчик йде набір. І в двох кольорах котон елічка. Такі на гудзичках. Емочка реглан. Такий дуже класний, такий м'якесенький, приємний трикотажик, дуже класна моделька. Світшотик X L. Худі баєчка Елька. Такий йде трьохниточка, класний світшот Елічка. Худі емочка. Елька. Худі три ікс ель. Регланчик такий також класний, м'якесенький. Елічка. Світшотик класний, такий Елька. М-ка худі. Худі ікс ель баєчка. Така баєчка М-ка. Есочка. Елічка, баєчка. Світшотик. Емочка такий також м'якесенький, приємний. Набір для регланів котон Елька, Емочка, худі Елька. І ще є ось такі дві одинички спортивних штанішок. Такі йдуть на баєчці. Елічка. З карманчиками, класна така модель. І ось такі ікс ель. Тут іде така трьохниточка.